Що впливає на термін служби батареї вашого електромобіля? Давайте розбиратися. Ти поки підпишись, а я розповім. Сучасні електромобілі не тільки зрівнялися з автомобілями з Д В С за технічними характеристиками, але й навіть у деяких випадках вони їх випереджають. Завдяки передовим технологіям автовиробникам все ж таки вдалося знизити швидкість зменшення ємності батареї у вашому електромобілі.
А ти знав, що у нас найбільший телеграм-канал з продажу електромобілів в Україні? Приєднуйся до нас та стань частиною майбутнього вже сьогодні.
Наприклад, у Tesla Model S втрата ємності акумулятора становить близько двох відсотків щорічно. Це при середньому пробігу п'ятнадцять-двадцять тисяч миль на рік за звичайних умов експлуатації. Сюди в нас входить і спека, і холод, і швидка зарядка, а також динамічна їзда. А ось, наприклад, відомий для всіх електромобіль Nissan Leaf, він втрачає всього лише за рік чотири або чотири з половиною відсотки ємності акумулятора. Звісно, запас ходу в електромобілі не вражає, це приблизно сто двадцять кілометрів. І все ж таки через сім-десять років вам прийдеться замінити батарею. Насправді багато автовиробників, такі як, наприклад, Hyundai та Tesla, вони дають гарантію на свою батарею аж на вісім років. Давайте розбиратися, від чого ж все ж таки залежить термін служби акумулятора автомобіля. Наприклад, першим фактором є швидка зарядка. Чим вища потужність зарядки, тим швидше можна поповнити заряд свого автомобіля. Через підвищену температуру в акумуляторі, а також після процесу зносу ємність після кожної швидкої зарядки буде падати. Тому користуйтесь даною швидкою зарядкою за гострою потребою, коли вам необхідно зарядити швидко ваш електрокар. Наступним фактором у нас є температура. За рахунок того, що ви використовуєте швидку зарядку або полюбляєте швидку їзду влітку, ваш акумулятор може перегріватися. Тривалий простій. Всі ми чудово знаємо, що від тривалого простою батарея автомобіля може розряджатися. Вона втрачає ємність і врешті-решт ви не зможете завести свій електрокар. Що ж, давайте зробимо висновок. Термін служби батареї залежить від її використання. А вже ж пристрій не виходить із ладу одразу, він просто починає втрачати поступово свою ємність. З кожним роком ємність батареї втрачається на два-три відсотки. Просто потрібно дотримуватися деяких правил для того, щоб ваша батарея прослужила довгі роки. Не забудь підписатися на наші соцмережі, посилання будуть у шапці нашого профілю, а також нам цікаво було б дізнатися, чи подобається вам тематика цих корисностей для електромобілів. Напишіть нам у коментарях.